Вітаю вас на каналі Кухня як релакс. Сьогодні ми приготуємо дуже ніжні та ароматні кабачкові оладки. Інгредієнти ви бачите на екрані. Один молодий кабачок миємо та зі шкіркою натираємо на терці з дрібними отворами. Додаємо 1 чайну ложку сванської солі та пів чайної ложки базиліку. Перемішуємо. Один зубець часнику чавимо через прес. Додаємо одне яйце. Орієнтовно 1 столову ложку лимонного соку. Та знову ретельно все перемішуємо. В процесі готування я вирішила додати 1 столову ложку сметани та пів чайної ложки цукру. В описі під відео я вкажу ці інгредієнти. 150 грамів манки вимішуємо з нашою кабачковою масою. Подрібнюємо зелень та додаємо до кабачків. Для клейковини тіста я додаю ще 1 столову ложку борошна. Ретельно все перемішуємо. І на завершення ми додаємо до нашої маси пів чайної ложки цукру. Знову ретельно все перемішуємо. Для обжарювання наших оладок пішло 50 мл рафінованої олії. Маю надію, що такий рецепт вам сподобається. Чекаю ваших коментарів та залишайте пальчик вгору, якщо вам мої оладки припали до смаку.